27 лютого, однак не замучуй себе аж до втрати внутрішнього спокою, Молися витривало, з довірою, зберігаючи спокій і ясність Духу. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. О Небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Висволителя душ наших. О найдорожча Управителько Божих ласк, непорочна обручниці вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від нього серце здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того. Щоб не прийти з розрадою до стражденної людини, змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірних і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений. Що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.